18 жовтня ФК «Полісся» вдома приймав ФК «Шахтар». Матч 9-го туру української прем'єр-ліги відбувся на стадіоні «Центральний». Перед грою команда підтримала Данила Безкоровайного, який отримав травму на тренуванні.
Данило Безкоровайний сьогодні не буде разом з Поліссям. Традиційно згадують його партнери по команді.
Впродовж першого тайму команди атакували та обмінювались небезпечними моментами, однак забити бодай один гол не вдалося.
Повертаємося до гри. Педріньо з м'ячем, удар від нього. Здебільшого атакує Полісся. Брагару виконує передачу на вбігання, удар. Брагару проб'є в площину воріт. Підібрати знову на просторі Брагару. М'яка подача до штрафного майданчика. Ну, бачимо, газон буде давати свої моменти. Михайліченко, подача від нього, замикати для Андрієвського можна було. Справді, 7 ударів по воротах, площину били лише Полісся. Зараз помилище Педріньо! Волинець! Подача від Назарини з ударом від Марлона, але удар приходиться в стіну захисників. Добивання!
В другому таймі жовто-зелені здебільшого захищалися. Від пропущених м'ячів рятували каркас воріт та воротар Євгеній Волинець.
Класно розібрався Невертон. Удар від нього. Волинець перед собою, але добивання немає. Бит. Високий футболістів сінці. Назарина. Назарина битиме, поперечина! М'яч по футзальному. Шахтар атакує. Ось довга передача. Удар по воротах. Супермуан Шахтаря знову.
Гра вийшла емоційною, через що тренерські штаби команд отримали по жовтій картці, а штаб «Шахтаря» також і червону.
Це червона, але поки що не для Турана.
Матч закінчився з рахунком 0-0. Полісся здобуло заліковий бал та наразі має в своєму активі 16 очок. Головний тренер житомирян Руслан Ротань у коментарі сказав, що в цій грі можна було здобути перемогу.
Рахую, що перші 30 хвилин були за нами, да, і ми досить непогано і контролювали м'яч, і добре розпізнавали простір. І саме головне, хлопці на свіжу голову розуміли, що да, те, що ми від них просили, це да, доставляти м'ячі в штрафний майданчик. І, в принципі, ми з цього мали два моменти, да, яких могли забивати.
Зазначимо, наступного дня після матчу основних команд на полі зустрілися і юнаки. Гра закінчилася з рахунком 2-3 на користь житомирян. Голами відзначилися Кулмалієв, Захаров і Семененко.